Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – повторення числівник. Запишемо в зошитах сьогоднішнє число 20 травня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть слова, сполучення букв, які ви бачите на екрані, а також слова посередині, праворуч. Зверніть увагу, що ці слова пишуться разом. Словникова робота. Запишемо слово 16. Зверніть увагу, як воно пишеться. В цьому слові в нас три склади. 6 над цять. Запишемо звукову схему цього слова. Нагадую, що м'який знак ми в схемі не позначаємо. Порахуйте, будь ласка, скільки в цьому слові букв. А звуків? Правильно, в нашому слові 11 букв, 10 звуків і 3 склади. А чого звуків менше, ніж букв? Правильно, тому що м'який знак не позначає жодного звука, але пом'якшує попередній. Придумайте, будь ласка, речення зі словом 16 і запишіть його у зошит. Я придумала таке речення. Влітку я прочитав 16 книжок. Визначте граматичну основу в цьому реченні. Пригадаємо, що таке граматична основа. Правильно, граматичною основою називають підмет і присудок. Хто я? Я що зробив? Прочитав. Зробіть це саме в своєму реченні. Виділіть граматичну основу. Попрацюємо з фразеологізмами. Пригадаємо, що таке фразеологізми. Правильно, це стійкі вирази. Подивіться, у нас є фразеологізми, але тут пропущені числівники. Нам потрібно замість числівників вставити слова з довідки. Нога тут, там. Які слова ми вставимо замість трьох крапок? Правильно, одна нога тут, друга там. Наступний фразеологізм. Дорогою обминати.
Правильно, десятою дорогою обминати. На всі вітри. Який числівник ми вставимо замість трьох крапок? На всі чотири вітри. Молодці. Знати, як свої пальців. Який числівник ми сюди вставимо? Правильно, знати, як свої п'ять пальців. Намолоти мішків гречаної вовни. Що ми сюди вставимо? Намолоти 7 мішків гречаної вовни. Абсолютно вірно. Запишіть в зошиті посередині слово «вправа». Запишемо отримані фразеологізми і підкреслимо в них вставлені слова-числівники. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Виконали. Ми з вами вчили, що прислівники можуть бути порядкові, а можуть бути кількісні. Які числівники є порядковими? Правильно, ті, які показують порядок при лічбі і відповідають на питання «котрий?». А які прислівники називаються кількісними? Правильно, ті, які вказують на кількість і відповідають на питання «скільки?». Ось давайте визначимо з вами, кількісний це чи порядковий числівник з тих, які ми вставили в речення. Одна нога тут, друга там. Одна – це кількісний чи порядковий? Кількісний, молодці. Друга – порядковий. Десятою дорогою обминати. Десятою. Це кількісний чи порядковий? Порядковий. Позначаємо на всі чотири вітри. Кількісний чи порядковий? Кількісний, так. Знати, як свої п'ять пальців. Кількісний, молодці. Намолоти 7 мішків гречаної вовни. Кількісний, молодці. Позначили собі обов'язково в зошиті.
Прочитаємо вірш. Килимок плете лисиця. Скільки їй клубків згодиться? 7 клубків зелених треба, 10 синіх, наче небо, 9 білих, жовтих 5, треба всіх порахувати. Прочитайте цей вірш ще раз самостійно. Назвіть мені числівники. Правильно, 7, 10, 9, 5. Запишіть посередині слова в зошиті вправа і запишіть числівники 7, 10, 9, 5 в стовпчик словами. Виконали. Тепер запишемо поряд з числівником. Скажіть, будь ласка, які в нас утворилися? Кількісні чи порядкові? Кількісні. Правильно, нам потрібно від кількості утворити порядкові за зразком 2 другий, 7 сьомий. Наступне число, як ми утворимо? Так, 10 десятий. Наступне число. 9 дев'ятий. Молодці. Наступне число. 5 п'ятий. Молодці. Дітки, а що це в нас за завдання? В нас заховалося зображення. І щоб його відкрити, нам потрібно правильно виконати завдання. Знайти в кожному прямокутнику слів зайве слово. Подивимося на перший прямокутник. Утричі, троє втрьох. Що тут зайве? Троє, молодці, в нас відкрилася перша частинка зображення. Одиниця, десятеро, півтора. Що тут зайве? Одиниця, молодці. 1 п'ята, 50, п'ятірка. Що тут зайве? П'ятірка, молодці. 70-й, 700, сімка. Що тут зайве? Сімка, молодці. 100, вісімка, кілька десят. Що тут зайве? Вісімка, молодці. Двоє вдвох на двоє. Що нам підходить? Двоє, розумнички.
Отже, повторимо і дамо усно відповіді на запитання. Числівник – це частина мови, яка означає число, кількість предметів, їх порядок при лічбі, ознаку предмета чи дію предмета. Правильно, число, кількість предметів і їх порядок при лічбі. На які групи за значенням поділяються числівники? Якісні, відносні, присвійні, власні та загальні, кількісні та порядкові. Кількісні та порядкові. Молодці. Знайдіть речення, в якому є порядковий числівник. На лузі паслося з десяток гусенят. Микола стояв у списку десятим. 10 учнів нашого класу поїхали на екскурсію до Києва. Правильно, Микола стояв у списку десятим. Позначте простий числівник. 10, 12, 21. Абсолютно вірно, 10. І останнє наше завдання – позначте збірний числівник. Троє. Молодці. Я впевнена, що ми повторили, ви пригадали вивчене та засвоїли нову тему. Всім до побачення!